Друзі, прошу допомоги. У нас знову сталася така маленька неприємність. Це наша сліпенька Фрося. У нас тут у цій кімнаті знаходяться всі важкохворі тварини, або старі, або сліпі, або з переломами, або без лап. У нас упав потолок. Впав він того, що збивають шахедів. І, на жаль, виходить, від вібрації він упав. Нам дуже потрібна допомога справити це все, так як у цій кімнаті я стираю, готовлю їсти, вони гріються, це більш кімната для собак. І тому вона нам дуже потрібна, дуже важлива, так як її не топити неможливо, так як зараз дуже морози і без теплого їди і тепла вони просто тут не виживуть. А я дуже боюся, щоб не було ніякого займання, щоб потім не прийшлось просити уже на дім, щоб вони жили, тому що ми вже знаємо, що таке пожар, він у нас був, і, на жаль, це дуже страшно. Тому прошу вашої допомоги. Так.